І всім добрий ранок. Записую новий відос. Слухаю наші пісні, да, уже, так скажем, сніжок. У мене теж цей, скажу новость таку, що получається, засік, що за год пробіг упав на п'ятдесят кілометрів. В общем, я почитав, начав, в общем, пользоваться тим, що розряджать і заряджать повністю. Потому що, я так понимаю, батарейці не сильно подобається, коли це, коли, ну, як сказати, коли цей, як сказати, коли ти заряджаєш, да, і потім підзаряджаєш. Поэтому щас я вийшов на новий цей, щоб цей, щоб розряджать повністю і заряджать, якби. Розчитую свій маршрут теж по максимуму. Якби, та й такое. Виїхав, в общем, сейчас у мене запас хода сто п'ятдесят. Якби, ну мені тут недалеко в сусідній райончик з'їздить. Якби, та й таке. Якби, даже кондішн не включаю, щоб цей, щоб, ну, пробіг був більше. <laughs> Якби, бо кондішн все включаю тільки тоді, коли вже стекла потіють. Якби, а так стараюсь останні тижні, от як почав цей, дивитися, що пробіг падає, почав дивитися, що поняв, що треба щось зробити, тому що за год чи за півгода упало, блядь, на п'ятдесят кілометрів. Це вообще, блядь, якби. Поэтому я поняв, що надо міняти, міняти так, як я їздив, так, як, щоб, типа, цей, постоянно заряджати, поняв, що батарейці це не сильно подобається, тому що писали даже, що цей, що надо, щоб, ну, розряджати і заряджати, якби, так лучше і на вісімдесят, якби. Тому таке, чуваки, тому <laughs> записую зараз в машині холодній сидю, гух, блядь, холодно, капець, в общем. Погода не айс, і жалко цей включать печку, потому що реально цей холодно, ну, як сказати холодно, е, запас хода жалко, <laughs> якби. Бо ти тут уже їдеш так, показує вже двадцять відсотків, ну, то есть осталось. Якби. Ну, щас я, може, переключу, якби, подивитись, яка в мене тут погода, яка цей.
Якби, та й таке. Ще, кстати, батарейка холодна, тоже не включав. Но ви, якщо що, не бійтесь, там сніжинка збоку, я постараюсь показати. Якби, щас переключу.